Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Вроцлав часто називають Венецією. Кожен шостий мешканець міста – студент. Алло, Макс Берн, то програма «Світ ON-LINE». тисяча шістсот сорок восьмий рік. Виснажлива тридцятилітня війна завершується поразкою протестантів, і у них забирають усі храми. Але згідно Вестфальської мирної угоди їм дозволяють спорудити три костели миру. Один із них у містечку Свідніця.
Tylko i wyłącznie z drewna, piasku, słomy i gliny.
Право на будівництво своєї святині свідницькі євангелісти отримали від імператора Священної Римської імперії Фердинанда третього Габсбурга, католика за віросповіданням.
Jest to jeden z warunków, jakie nałożono po zakończeniu wojny trzydziestoletniej na parafię.
Однак при цьому вони мусили дотриматися певних вимог – звести храм лише із нетривких матеріалів – піску, дерева, глини і соломи, без дзвіниці, обов'язково за межами міста.
Pozwolono na wybudowanie kościoła, ale te warunki były bardzo ostre. Tak jak wspomniałam, tylko z drewna, musiał powstać poza murami miasta, bez wieży i bez dzwonu i w przeciągu jednego roku. Jeszcze takim bardzo dotkliwym warunkiem było to, iż powstał z środków własnych parafii.
Крім цього, збудувати костел за один рік і виключно на кошти парафіян.
The church was built up in one year from sixteen fifty-six to sixteen fifty-seven, and um, it uh, in the eighteenth century, uh, the Caesar of Germany uh, took the country and then belongs until of eighteenth century to Prussia.
Було збудовано три святині – в Глогові, Яворі і Свідниці. До теперішнього часу зберіглося дві з них. Глоговська згоріла у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році після удару блискавки. Свідницька – одна з найвідоміших протестантських церков у Нижній Силезії. У нашому архіві багато цікавих документів з часу заснування цієї церкви, старовинні ноти.
And from nineteen forty-five uh, till today, it belongs to uh, uh, Poland, as you know.
У нас два оригінальні органи – малий і великий, який зараз грає. Амвон із старовинною клепсидрою, вона і до сьогодні відраховує час промов на богослужіннях.
And there is a special story uh, in this long history. The Amvon parish, nothing changed in the church.
Ложа, вівтар із барельєфом таємної вечері – це все треба бачити.
Mówi się o tym, że jest to największa barokowa drewniana świątynia znajdująca się na liście UNESCO na świecie.
Конструкція костелу влаштована так, що тут може вміститися сім з половиною тисяч людей.
To się tutaj e, według wyznania ewangelicko-augsburskiego.
Цей євангелійсько-аугсбурзький костел миру внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Natomiast w ciągu tygodnia odwiedzają nas całe rzesze turystów.
Щонеділі тут збираються віруючі, натомість протягом тижня до нас приїжджають туристи і, окрім того, зустрічаються поважні особи.
Turyści przyjeżdżają tutaj przede wszystkim dlatego, że Kościół znalazł się na światowej liście zabytków UNESCO. Tak naprawdę od dwa tysiące pierwszego roku parafia prowadzi dwutorowo swoje życie.
Так, у дві тисячі одинадцятому році тут була шведська королівська родина.
Mianowicie Dalaj Lama czternasty.
У вересні до нас приїжджав Далай-лама, тож це місце, де зустрічаються поважні особи, щоб поговорити про спокій.
Tak więc Kościół staje się takim miejscem, gdzie spotykają się ważne osoby, by mówić o pokoju.
До цього спонукає і про це свідчить сама назва – Костьол миру, який має поєднувати всіх добрими справами, справами поза політикою.
Predestynuje nas do tego sama nazwa. Kościół pokoju, który powinien łączyć, który powinien um, spajać wszelkimi podziałami, ponad podziałami dotyczącymi polityki, nawet religii.
І навіть у релігійних справах все завершується підписанням мирних угод.
Мир у всьому світі народжується з миру в серці кожного з нас. Його не збудувати, якщо нас переповнюють руйнівні емоції, такі як страх і гнів. Вчені приходять до висновку, що людина за своєю природою схильна до співчуття. Якби під час нашої появи на світ наших матерів переповнював гнів, то ми б просто не вижили. Життя починається з любові і ніжності, і настав час над цим серйозно замислитися.
Щитніцький парк – улюблене місце відпочинку мешканців Вроцлава, а його фішка – зал століття. Спорудили його тисяча дев'ятсот тринадцятого року і присвятили сторіччю битви під Лейпцигом. Розрахований він був на десять тисяч чоловік, а його купол шістдесят п'ять метрів. На той час був найбільший у світі.
Архитектор, который, ну, которому мы очень благодарны, это Макс Берг. Он такой новаторский проект принял, чтобы сделать огромный купол. Все власти города, жители города тем более сомневались, не рухнет все это, эта конструкция, до той степени, что город не хотел очень долго дать денег, на, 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 чтобы начать это, постройку этого здания. Что их убедило? Он сделал такой макет. Но тоже нуждался, ну, нужно было ему очень срочно помощь, потому что когда окончил этот макет, никто из рабочих и строителей не хотел взять последний винт, потому что все боялись, что их, они, ну, их убьет просто эта конструкция, когда она рухнет. Так что что сделал архитектор? Макс Берг гулял по улицам Вроцлава, э, ну и хотел, предлагал жителям Вроцлава марку, золотую марку, за то, что они ему помогут взять этот конечный процесс, уже кончить и взять этот последний винт. Наконец нашел желающего, это сделали, все стоит, как видно, свыше ста лет, без проблем. Это специальный спектакль, который получается, ну, часто здесь под этим куполом. Когда лежишь, лучше всего, говорят специалисты, что здесь посередине пола, под куполом, смотря вверх, и тогда видно все, слышно музыку, видно свет, а специальное освещение, специальный спектакль, который подготовили музыканты, чтобы показать, еще подчеркивать светом, музыкой эту уникальную конструкцию из железобетона нашего вроцлавского зала столетия.
Музичний зал Вроцлавського університету. Розповідають, що під час війни у нього влучила бомба, але, на щастя, не розірвалася. Кажуть, що саме тут розпочинала свою кар'єру як співачка Анна Герман.
А он мне нравится, нравится, нравится. И для меня на свете друга лучше нет. А он мне нравится, нравится, нравится. И это все, что я могу сказать в ответ.
А ще саме для цього університету німецький композитор Брамс написав академічний твір, який сьогодні є гімном студентів усього світу.
Зал Леопольдіна, засновника університету, дуже урочисте місце. Саме тут відкривають новий навчальний рік, вручають престижні премії, приймають високих гостей. Ось на цих фотографіях відомі люди, доля яких пов'язана з університетом. До речі, є один факт, який просто не може не вражати. Уявляєте, десять випускників Вроцлавського університету – нобелівські лауреати. Вроцлавський університет – один із найдревніших у Центральній та Східній Європі. Заснували його тисяча сімсот другого року. Сьогодні тут вісімнадцять факультетів, сімдесят спеціальностей, чотири тисячі викладачів і майже сорок тисяч студентів. Є серед них і українці.
Між Польщею та Україною підписаний договір про визнання документів про освіту, тому достатньо мати атестат або диплом бакалавра, якщо хтось поступає в магістратуру. І е, другий критерій – це відбору, це, звичайно, володіння польською мовою, тому що навчання відбувається е, на польській мові, звичайно, є певна кількість напрямків, які викладаються також англійською мовою. Але все ж таки мову в будь-якому випадку треба знати. В державних навчальних закладах вартість складає від двох до двох з половиною тисяч євро за рік навчання. В недержавних навчальних закладах, закладах це від дев'ятисот до тисячі чотирьохсот євро за рік.
Якщо ви їдете до Польщі та ви є студент, потрібно подбати про е, страховий захист. Що саме це значить? Ви повинні звернути увагу, перш за все, на ризики, які будуть в вашому страховому полісі, тому що ви їдете надовго. Це повинна бути невідкладна стаціонарна допомога і стаціонарна повністю, яке з усіма ризиками, які має покриття. Студент є частина молоді, яка е, взагалі про це не хоче думати, тому що вони молоді, вони безпечні, вони думають, що завжди в них все дуже добре і ніколи вони не хворіють. Але завчасно потрібно за це подумати.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Є відповідні програми, які, якими українці також можуть користатися. Наприклад, програма «Тераз Вроцлав» чи «Стадін Вроцлав», по-іншому вона називається.
через яку можна потрапити на одно з більш п'ятдесяти бюджетних місць на навчання у Вроцлавській виші. Відбір відбувається на основі конкурсу, і навчальні заклади на тих місцях хочуть бачити найбільш талановитих студентів, найбільш перспективних. Випускникам багатьох спеціальностей, зокрема економічних, найбільш, здається, айтішних спеціальностей, практично немає проблем з працевлаштуванням. Можна навіть сказати, що працедавці розбирають їх майже відразу після закінчення навчальних закладів.
Цей хлопець теж хотів стати студентом. Приїхав він у Вроцлав вчитися на скульптора, але зустрів своїх ровесників, розкрутили вони його на випивку, а все, що залишилося, він програв у карти. І одяг теж. От і залишився голим і лише зі шпагою. Цей пам'ятник біля Вроцлавського університету з тисяча дев'ятсот четвертого року. І не одного студента він врятував від долі, подібної до долі Хуго.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.